Добре, продовжимо історію розкуркулення роду козаків. Починаємо розмову з Василем Корнієвичем Вознюком, сусідом Панаса Козака. Василь Корнієвич, ви жили поруч в лісі з Панасом Козаком, з Юхимом Козаком. Які вони були по своїй природі люди? Трудолюбі, чесні, порядні люди.
Трудолюбие були, дружні були. Это хорошие, значит, люди. Я по соседству жил недалеко от них, в лесу. Вот, их такая семья была всегда, весь там город весь у них был у них именно. Вони там дубина крепко, сильно була коло їх. І вони поставили качели, приїжджали з города все, молодежь вся була там з конфетами і качалися на качелях. Такие даже это. Поэтому их семья была хорошая. Их вот это самая Настя, самая старшая была. Потом, значит, Матрона, Мотя, Петро, Дема, Юля. Вот это все. Мы дружили, вместе в школу ходили с ними.
Мішу ви забули.
Кого?
Мішу забули.
Це Юхима були, да, діти?
Ага. А?
Це Юхима діти.
Я...
Ну, Юхима.
Юхима дід Іван Петрович.
Юхима, да.
Да. А за Панаса ви щось знаєте чи ні?
Юхим. Ну, Апанас це був дядько, понимаешь, это Апанас. То були їх там такі, як той, Демід.
Ага.
У їх був, значить, то... Їх вже позабував.
Тоже це був брат Юхима і брат Панаса.
Да. Да.
Ну, я знаю, що Панас прийшов із флота, і в нього були гроші, він собі дробилку зробив десь, камінь дробив.
Вон Апанас був, значить, в їх такі. Коли він був в морфлоті, він був капітан корабля.
Ні, він був механік.
Механіком или капітан корабля, механіком.
Механік.
Ну, як він вам уже казав.
Но він работав.
Да-да.
Но коли він прийшов з фронту, значить, з морфлота, то його у 30, як я не зберешу, в 38-му году, мені скільки тоді мені було год там, пацан був, малий був.
Ну, понятно, маленькі були ще.
Прийшов батько і сказав, каже, що Панаса, каже, забрали, каже, туди, де тюлені, де тюлені.
Ага.
Туди забрали.
І вам запомнилось.
На север забрали, да.
Да.
І вам запомнилось тут.
Я запомнив, що ці слова його, батькові.
А, понятно.
Тюлені. Ну, забрали його. Не було. Ну, його було дві жінки. У Панаса.
За дві я не знаю.
От, дві жінки було. Горпина була і ще така була. І тут жила донедавно, померла вона, году скільки то було, Катерина, яка була в їх наймичкою у Панаса.
Ага. Ага, Панаса, да?
Да, вона була в його, вона була в Панаса.
От шкода мене.
У його син був Андрій, який, значить, попав в эту. І він, коли він, значить, його забрали, завезли в Сибір, в Сибірі там він був.
І там із Сибіра треба було йому добратися сюди. І його тут ждали. Уже міліція, все ждали його, як это, розкуркулювали. За що чого розкуркулювали? Що він, як прийшов з флота, как був механік, он закупив, був у його, там ще зараз, наверное, ну, розкопав.
Фундамент, як кажуть.
Так пам'ятник не зробили до фундамент для двигуна.
Так.
Одноциліндровий двигун нефтяник був. Що він робив? В його була коняка хороша, і в його він звозив каміння і молов, і продавав для жорна, для мельниці це каміння.
Камінь з полів, да.
Значить, гроші брали. Поляки була, границя була відкрита.
Понятно.
Ну, коли його, значить, оце, він займався цим, і от за що його розкуркулили. В такий куркуль прибив, що він сам своїми руками, тому що мій батько, а він здоровий, настільки був здоровий, що я то сижу, так знаю, що от що вчора робив, то забув, а то, що батько сказав, їде батько проз його по лісі з города коньми.
Ну да. Так.
А він погрузив качалку в цю вальця. Та вальця 18 пудов. А він поцепив, значить, погрузив її там. А батько, що ви, дядьку, по нас робите? Там він ще на пару год був. А він, та це воно хлопці тут, а хлопці, де це? Дивіться, Євхим тут. А там не було, каже, там нема нікого, каже, він сам каже, він, тому що хлопці погрузили, де побігли. То вон такий настільки був, розкуркулили, ви завезли в Сибір. Тут ждали його. Ну коли він прийшов, то його вторично забрали, ждали, подвода була, і були верховці.
Так.
Вон заліз на чердак, і вони вже знали, що він є. Він дійшов і добрався, це ж треба було туди вернутися я. І вже його второй раз як забрали, і його не могли взяти. Як обично, у сільських хатах було колись, у сіні, як приходиш у сіні, то на чердак лізти треба скобі забивати, так, щоб лізти без дробини.
Да.
І скобі. То там, каже, лазили, знають уже вони так по подсчету, що він должен бути вже. І вони за його довезли наверх. Як вони завезли наверх, застали лізти, то з лосака брав камні кирпичі, да їх по шапці, по той. Поки стрибнув, поки його не поранили. Як його поранили, забрали його, згрузили вже на воз, забрали його. І там то та жінка одна поїхала туди. А другу жінку вон там знайшов. Десь у Сибірі там де-то. Ну, він коли став, то це ж не то, що брехня, а це, і хто то мені казав.
Да.
Тут у нас дід був, який його робив, понімаєш, приїхав оттуда з Сибіра, вже старий, теж помер.
Ага.
Тут він приїхав і племянник помер, племянниця померла. Вона. То він, значить, він у цю хату сидів. То я з ним така бесіду з вами, вже старий був такий.
Да.
Каже, я в його работав там. Він був теж не да.
Непростим, да.
Коли підходили німці до Москви, вже, так його забрали на корабль.
На корабль, да.
І він катався так, Америка, Англія, туди роз'їжджав поза границею.
Ну да, везив помощь.
Да, да, коли, то він же, то ця жінка втора, не ця, що тут, а та жінка, продала його.
По ленд-лізу, наверное.
Розумієш? Що він мав зв'язь має з американцями, до те, до те, до те. То його посадили, і він сидів. Це вже його син розказував, Андрій. Без руки їхав, він інвалід війни був.
Ага.
То він десь їхав по командировках чи що, і заїхав сюди до цієї жінки, до цієї, що він зробив хлопця, що він зробив наймички хлопця.
Сюди, да? Наймички. А. Ага.
За те, що він їхав.
Ага.
То цей, значить, хлопець, <laughs> Гриша Григорій був, то він, значить, його, значить, це, зробив, то він, недобре було, що це такий пурис, до наймички, там, якось зробив дитя.
Ага. Да-да.
То він взяв, доїхав, тоді не було його.
Ага.
А коли вже кончилась війна, то все, то він заїжджав сюди.
Цей син, да?
Да, заїхав без руки, заїхав до її.
Угу.
Десь неділь дві був її тут.
Я.
То це він розказував, пойми, як батька.
А кажуть, що він льотчиком був цей, без рук.
Я не знаю, не пам'ятаю, от не пам'ятаю.
До війни він був льотчиком, іспитателем, і на самольоті на аварії втратив руку.
Може бути. От за це я не знаю. Вот. А потім він, ну то він, значить, цей Опанас, вже там же як став жити, то це я розказував, що заімел хазяйство, він каже, вже його випустили. Коли там вже розібралися, а і просидів він місяців 10.
Да.
Там, вже посадили його.
Після війни, так?
Да, в тюрмі. Ну, його випустили, стали писати, значить, і в його наград було багато, значить.
Да.
Ну, значить, стали награди, вже возив вже орудія, возив, там машини возив, все, снабжав вже, розумієш, з Америки.
Да.
Ну, так потім якось вияснилося, його освободили. То це я, оце я знаю. А більше такого. Ну, а це Євхім, ото Демид був тут, значить, отут вони жили недалеко.
Ну, так. Катя була в них дочка, то Катя була сестра в них, я ж знаю.
А? Да. Ну, то от це, що я мог знати. То який я тоді був, але голова в мене ще поки.
Да. Ну да. Але про Юхима ви, мабуть, більше знаєте, так?
Кого?
Про Юхима. Як їх розкуркулювали, бо кажуть, що й коцюбу забрали з хати.
Ну, розкуркулили. Теж забрали їх.
А потім хату забрали. Це сільрада ж була в Чоловці.
Да, забрали. Оце вже вони тут построїли в Чоловці, вже потім там їх.
Ну, то забрали якась степка, а сільрада ж була з тієї хати зроблена. Отут, де школа стояла. Перевезли.
Де там сільсовет був.
Да, сільсовет, да.
Сільсовет. Тоді забрали сюди до сільсовета, то коли вже це стали, то її забрали, вже <laughs> забрали, ще розрішили.
Да, зробили сільсовет. То Юхима спершу десь за нездачу зерна, налогів забрали в Сибір.
Да.
А потім, каже, його, це мені розказувала Настя чи Юля, а потім, каже, його вже повністю, другий раз як забрали, то й розстріляли. І Міша сидів разом з ним в тюрмі тоді. То Мішу випустили, а батька розстріляли.
А Міша ж прийшов теж всю війну.
Міша тоді поїхав западою.
А ви не пам'ятаєте його, як він з війни прийшов? Ні.
Міша пішов то в запад, поїхав в западу, там його з Дьомою.
Да.
Вони з Дьомою вон.
Да.
Їздили на вагоні, і там, понимаєш, це бендеровці.
Це кажуть, не бендери, ну злодії якісь.
Да, бендеровці.
Бендерівці злодії, кажуть.
Да, бендеровці.
Грабили, грабили поїзд.
Да.
А він витягнув наган, почав стріляти.
Він такий був хлопець, понимаєш, рослий хлопець був. Він як зайде ввечері, ми там жили по дорозі по цей, що як їхав до тіто саду, то ж ми, значить, то він як зайде в ліс, да це то, що тоді, да в лісі, то він як заспіває, такий голос був, що то вже кажуть, мої мати і батько кажуть, о, це вже яка йде Євхімович, Міша йде, каже, то що, такий був хльоський хлопець. І поїхав туди, ето. Ну і цей, як це, Йосип, старший був.
Ага.
Йосип, по-моєму.
Я не знаю, чи Йосип.
От старший був, а це Міша менший. Оце таке, така сім'я була. Та я пам'ятаю.
Федось, наверное.
А?
Федось. Федось старший Міш.
Федос,
Ага.
Федос. Я вже забув. Ну що, пройшли вже года вже.
Ну, то ви Мішу знали вже, ви ж теж вже підросли. Ви вже його так добре знали.
Кого?
Мішу. Скільки вам тоді років було, як Міша?
Конечно. Ну скільки вже його було? Вже мені году 12 чи 13.
Років 10? 12, да. Красивий був. Після війни прийшов, да?
Да.
Вся грудь в орденах була.
Всю війну, там наград було його, понимаєш, это, море, всю війну прийшов.
Угу. Бачите, батька розстріляли, а він всю війну відвоював.
Ну, батька розстріляв. Ну, тоді багато, знаєш. Хіба це такий батько його, скільки плавали в окопі безневинно. Возьми Опанаса цього. Я казав, ну за що його брати? Ну, спрашується, ну за що? За те, що вон збирає по полях камінь.
То це його вже Валя, дочка.
Ага, ага.
До тут свадьбу робили ось пару неділь назад, і вона така больна, больна і слепа почти.
Да-да. Ага, ага.
То вона до мене прийшла. Що вона мені розказала про наш род? Що в Щорсовці.
Угу.
Значить, там був якийсь пан.
Угу.
І цей пан построїв оцю церкву в Щорсовці.
Угу. Угу.
І ще
Угу.
вон строїв дещо. І в цього пана була дочка. А наша родня там Абрамовичі були.
Угу.
І ще й зараз є дехто, Валя казала.
Угу. Угу.
Ну, у цього Абрамовича теж він був дворянин.
Угу. Угу.
І в його було два сина, взрослих.
Угу.
Пошли на охоту, і случилось так, що один другого вбив по неосторожності.
Угу.
Ну, і всі стали, що це, мов, за багатство би його вбив, за спадщину.
Ну да, щоб спадщина.
А він каже батьку, що я не винний в цьому нічого. І мені не треба твоя спадщина.
Угу.
Дай мені тільки, що я дворянин, документ, і дай мені пару коней.
Угу.
І я пойду від тебе, і мені нічого не треба. От він йому добився цей дворянський, я не знаю, ну якийсь документ там добився.
Угу. Угу.
І дав йому ці пару коней, і він у цього пана служив наймитом.
Угу.
Ну і дочка взросла, і він, і вони покохалися.
Угу.
Пан спочатку не хотів віддати дочку за, ну це ж позор, але як він уже привіз дворянський титул, то пан віддав.
Угу. Дочку, да. За простого. Угу.
І вони поженились, і в їх родилась дочка. І ця дочка це була нашого діда Івана жінка, козака діда Івана.
Угу.
Значить, получається, що ми дворяне, що наші предки дворяни. Вона ще мені багато розказувала.
Угу. А я забув, як цього наймита панового вашого прадіда, чи хто він вам, як його звати?
Я не знаю.
Це Івана батько, да? Виходить?